Статус державної українська мова вперше отримала двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. З отриманням Україною незалежності розпочався процес україномовного відродження. Він і досі триває, особливо в російськомовних регіонах.
У нас, особенно вот Славянский, Славянский район, э, бытует и на равных условиях и русский, и украинский язык.
Поки депутати Верховної Ради вирішували, бути чи не бути російській мові другою державною, мешканці російськомовних регіонів виборювали своє право на рідну для них мову. І ось в дві тисячі дванадцятому році, хоч зі сварками та бійками, але був прийнятий закон про регіональну мову. Та незважаючи на це, українську мову підтримали в цих регіонах. В цьому навчальному закладі за бажанням батьків та учнів відкрили україномовні класи.
Например, у нас сейчас два седьмых класса, в украиномовном тридцать, в русскоязычном тридцать один. То есть вот разница, практически они одинаковые. Сейчас детей стало больше, и так исторически сложилось, что у нас два класса русскоязычных и один класс украиномовный.
Унікальну українську мову вважає і Дарина. Дівчина впевнена, без рідної мови не існуватиме і країни. Та все ж вдома Дарина надає перевагу російській.
Ми не щодня замислюємось про сенс рідної мови, її значення у нашому житті та суспільстві, але це неправильно. Тим паче ми, українці, повинні приділяти цьому неабиякої уваги, бо українська мова унікальна.
Рідна мова – це та, яку дитина засвоює з раннього дитинства і без спеціального навчання. Ці малюки впевнені, що володіють обома мовами на рівні, адже на уроках їм доводиться спілкуватись українською, а вдома та на перервах – російською. Тож важко сказати, яка мова наразі рідніша слов'янцям.
И иногда говорю на русском, выскакивают украинские и даже английские слова.
Мне на украинском. Я и дома иногда разговариваю на украинском, но больше русском.
Нравиться на українській мові, тому що вона, ми її вивчаємо, я пізнаю її вже три роки. А вдома я розмовляю на російській, тому що моя сестра та мої родичі не розуміють українську.
У нас в Славянске живут э, люди многих национальностей, и для них русский язык общий, то есть язык межнационального общения. Сейчас становится язык региональный, поэтому э, если мы перейдем на всю документацию на украинском языке, это будет очень тяжело и очень плохо для этой категории населения.